Дивлячись на деяких неймовірних істот нашої з вами планети, важко стримати подив, до чого ж різноманітною і непередбачуваною буває природа. Вона ніколи не повторює двічі свої творіння, вона рухається вперед, створюючи все нові і нові види тварин. Ви на каналі Топ 100, і це четверта добірка дивовижних тварин, про яких ви могли і не знати. Перед переглядом не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми розпочинаємо. Лисичка Феник. Розпочне нашу добірку маленька і дуже гарненька лисичка Феник. Це звірятко настільки маленьке, що його маса навіть не перевищує маси домашньої кицьки. Свою назву звірятко отримало від арабського слова фанак, яке перекладається як лисиця. Входить ця мила тварина в сімейство псові і належить до роду лисиць. Мешкає вона у пустелі Сахара на півночі Африки. Довжина тіла становить від 24 до 41 см, висота ледве досягає до 20, важить при цьому до 1,5 кг, не більше. Візитна карта феника порівняно з його ростом – це довгі вушка, довжина яких становить до 15 см. Це унікальний інструмент для того, щоб вловлювати навіть найменші шорохи в далеких відстанях. Цей невеликий звір бігає вночі по піску і прислуховується навіть до щонайменшого шороху. Жоден звук не проходить повз його увагу. Лисичка відноситься до соціальних тварин, у природі вони живуть сім'ями, кількість яких нараховують до 10 особин. Феник споживає не лише тварину, а й рослинну їжу, полюють вони на гризунів та ящірок. Вдень вони ховаються від спеки в глибоких підземних норах. Увечір перед виходом з нори феник уважно оглядає довколишні камені й кущі, перевіряючи, чи не ховається за ним ворог, після чого виходить на полювання. Восьменіг Дамбо. Побачити восьминога Дамбо надзвичайно складно. По-перше, це дуже рідкісний вид. По-друге, домівка Дамбо знаходиться на глибині від 3 до 5 тисяч метрів. Вони живуть в абсолютній темряві при неймовірному тиску до 200 атмосфер. Назва Дамбо дано, по суті, в честь дісніївського вухастого слоненятки на ім'я Дамбо. Причиною стала наявність пальців, що нагадують вуха. Розміри більшості дорослих представників виду дуже малі і не перевищують 20 см, та є винятки, які можуть досягати до 2 метрів. Істота має прекрасно пристосоване до глибоководного існування тіло. У нього м'яка голова і 8 рук, з'єднаних одне з одним шкірою. Плаває Дамбо за допомогою рук і внутрішніх плавників, харчуються вони ракоподібними та молюсками. На відміну від інших своїх родичів, він заковтує свою жертву повністю. Іравадійський дельфін. Іраваді дуже своєрідний дельфін. Його зовнішній вигляд явно відрізняється від стереотипу про дельфінів, яких ми всі знаємо. Вони названі на ім'я річки Ірваді в Бірмі, яка і справді є одним з останніх місць проживання цього рідкісного дельфіна.
Живуть вони в глибоких річках і біля узбереж моря, під воду опускаються не менше ніж на 2,5 хвилини. На відміну від інших представників сімейства дельфінові, у іравадійських дельфінів немає дзьоба і вони мають гнучку шию. Довжина тіла дорослого дельфіна трохи більше 2 метрів, забарвлення синювато-сіре, світліше у нижній частині тіла. Тримаються вони зазвичай невеликими групами до 6 особин і харчуються переважно креветками та рибою. Під час дослідження території дельфіни піднімають голову з води та обертаються, щоб побачити все, що їх оточує. Іравадійський дельфін дуже доброзичливий до людини. Особи цього дельфіна часто супроводжують рибальські човни, допомагаючи заганяти зграї риб у мережі місцевих рибалок. Пискуха. Ці маленькі, схожі на мишей або хом'яків тварини, насправді належать до ряду зайцеподібних. Свою назву гірські ссавці отримали через різноманітні звукові сигнали, за допомогою яких вони перегукуються або сповіщають одне одного про небезпеку. Ці малюки відмінно пристосовуються до складних кліматичних умов. Вони здатні виживати в кам'яних районах з мізерною рослинністю. Довжина тіла досягає 25 см, а вага до 200 грамів. Широкі й короткі вуха мають злегка закручену форму, хутро коротке й жорстке. Як правило, представники цього виду проживають колоніями, у кожної сім'ї є окрема нірка з присадибною ділянкою. Все літо звірятки готують запаси на зиму. В їжі пискухи віддають перевагу злакам і травам. Роздвоєння верхня губа допомагає вибрати самі соковиті смачні трави. Зірвані травинки вони розкладають на сонечку і постійно контролюють, щоб сіно добре просушилося та не згнило. Для цього вони постійно його ворушать. Леопард Віда. Кішка маргай родом з Південної Америки. Це рідкісні тварини, що перебувають на грані вимирання. Відносяться вони до сімейства котячих. Ця кішка з великими очима неспроста одержала свою назву, а через свій довгий хвіст, довжина якого може досягати до 50 см, що дозволяє легко пересуватися по деревах. Вага маргая від 2 до 5 кг, довжина від 60 до 80 см. Її голова велика, трошки плоска, з великим чорним носом. Вуха у леопарда овальні та досить великі. Довгохвоста кішка має особливість вивертати кісточки задніх кінцівок на 180 градусів. Це дозволяє тварині підніматися і спускатися по деревах вниз головою, подібно до білки. Ця кішка потайлива і досить миролюбна. У разі наближення небезпеки вона піднімається на дерево і приймає оборонну позицію. Найчастіше тварина харчується дрібними ссавцями, що живуть на деревах, такими як опосуми, білки, щурі. Незважаючи на милу зовнішність, маргай все ж є хижаком, тому йому складно пристосуватися до домашнього життя. Якщо в будинку буде знаходитися дрібне звірятко, то ним леопард обов'язково поласує. Навіть собака може постраждати від зубів та пазурів цієї кішки.
А на цьому все, дорогі глядачі. Не забудьте нажати палець вверх, та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт 100, до наступних випусків.